А може, ну, ж, е, Володимир Олексійович?
Дивитися мережі по підготовці до зими, тому що треба буде повністю запустити опалення в цьому приміщенні. І друге питання, хочемо передивитися, де буде станція переливання крові, щоб було збережено всі оці площі, де воно буде проходити.
Можемо десь інше знайти, але тут все готове. Операційна. Е,
Ну, ви покажіть свою пропозицію, ту, що по плану.
е, да. Ми тут плануємо е, прийти, принести е, службу карантину, яка е, чотири- старша медсестра, буде карантинізація, це в нас теж окрема служба є. Е, Це буде чотири тут столи чи п'ять. Все те, що тут було. Операційна. Ну, вони вже була відкрита, зараз застаріли в нас, але буде тут ще має ніші. Все це зберігається тут.
Це отут другому поверсі, у цій частині.
Ну, так заплановано було і з Кременцем согласовано. п'ятдесят, якраз п'ятсот квадратних метрів ми посчитали.
Угу.
От, що нам дають.
Ну, але справа в тому, що там і є питання до, е, бо нема все рівно, де розмістити карантин, самі е, холодильні, саме холодильне обладнання.
Ну,
Так, да, повністю заповнені холодильники.
ну є резервний план.
Так.
Ні, ну там воно небагато, але
Просто от для цієї кімнати, бачите, кондиціонер стоїть для того, щоб іменно щоб комфортніша температура для них була, бо вони гріють дуже тут до двадцяти восьми.
тут зберігається та, що ще на карантині плазма, а та, що там, та, та, що можна на видачу вже плазму, вона
Тут забагато холодильників стоїть.
Ми
відокремлена.
Просто щоб ми на певних етапах залишалися на якісь, от, наприклад, на тих площах, що ми є зараз. Але потрошки ми, щоб...
будемо віддавати.
О, да.
Дивіться, перше питання. Значить, е, зараз відбувається процес передачі. Друге питання. Ми ведемо переговори з вашим обласним керівництвом. Ну, перше, станція збережена однозначно, буде функціонувати в належному режимі. Будуть вам створені нормальні, належні умови. Тільки певний період часу. Етап номер один – це підготувати документи, передати, визначитися з реальними площами, які вам потрібні, тому що е, з вами говоримо, ну, озвучують від там сімсот метрів, е, обласне ваше керівництво мені озвучує чотириста-п'ятсот.
п'ятсот, каже, а нам би шістсот хоча б.
І, ну, тобто треба знайти золоту середину, і ми її якби знайдемо, щоб ні працівники, ні пацієнти, ні наша лікарня, тому що користується кров'ю, яку ви е, берете, щоб все було збережено належним чином.
Да. Да.
Ну і задача номер один сьогодні, перше, юридичну складову всіх документів оформити і до опалювального сезону відновити теплопостачання даного приміщення. Тетяна Петрівна, які у вас плани по цьому приміщенню, що ви далі плануєте?
Да. М.
Ні, ну ми вже попередньо давали меседж, що ми плануємо.
Да, ми читали.
Ми хотіли цей, буде інвестор, який зайде з М Р Т, це йому треба буде десь біля ста п'ятдесяти квадратів, буде переноситись реабілітаційне відділення, буде нове створене паліативне відділення і психіатрія буде переноситись. Це те, що в нас якби першочергово треба нам площі на ці приміщення, на ці відділення.
Сьогодні ми спільно з комісією відвідали станцію переливання крові. Було прийнято рішення обласної ради про передачу цих приміщень нашому місту. Ми передаємо на баланс нашої лікарні. Сьогодні ми оглянули приміщення. В першу чергу хочу сказати, що станція переливання крові буде збережена, визначаються площі, де вона буде розташовуватися. Це е, приміщення станції переливання крові складає більше майже чотири тисячі метрів квадратних. І на сьогоднішній день, за інформацією керівництва станції, для нормального функціонування в тому режимі, в якому вони функціонують, їм потрібно в межах п'ятсот-сімсот метрів квадратних. Зрозуміло, що решта площ будуть використовуватися нашою лікарнею.
Першочергово дані площі нам будуть служити для розширення існуючих відділень. Тобто буде перенесене існуюче відділення реабілітації у станцію переливання крові, буде перенесене існуюче відділення психіатрії і створене нове відділення паліативної медичної допомоги. Також є у планах захід приватного інвестора по М Р Т послузі.